Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Підгірцях, де от щойно завершили монтаж нашого чергового навісу, який знаходиться позаду мене. Його розмір шість на сім з половиною метрів. Е, Покриття у нас білий полікарбонат, Марлон, Англія. Ось так ось він прикольно виглядає. Дивіться, яку дає комфортну тінь. Тобто влітку автомобілю тут не жарко зовсім. І от е, порівняйте, як от е, без навісу, да? І ось під навісом. Покраска конструкції в нас графіт сімдесят двадцять чотири під колір в'їзної групи замовників. І ось так ось виглядає повністю наш навіс. Мінімалістичний стиль, нема ніяких зайвих елементів. Все зроблено міцно, надійно. Так що, якщо вам подобається така робота і ви хочете собі поставити, захистити свій автомобіль від палючого сонця літнього, телефонуйте за цим номером, робіть замовлення і будемо раді вам його встановити. А поки бажаємо вам гарного дня і не забувайте ставити лайки і писати коментарі.